Привіт, друзі! Коротеньке буде включення, значить, і вашій увазі представляю, значить, насіння цибулі. Я її називаю в себе на подвір'ї декоративною, а в принципі в неї є, мабуть, научне якесь пояснення її, як вона називається. Ну, ви могли бачити, внизу буде, в описі буде посилання на її огляд, та саме сьогодні завантажував відео і говорив про це, що хочу зібрати, от зібрав, значить, і так як і люба рослинка, і ми, ну, можна сказати так, ну не те, що досліджуємо дуже науковими словами, а цікавимося тим, як рослина розвивається. Якщо вже цим і займатися, то зібрав ось насіння, і в принципі це в нас вийде, значить, виходить, що це буде сіянка. І спробувати посіяти її навесні, якщо все добре, і вона зійде. І яка вона буде взагалі, чи буде вона розвиватися, чи взагалі вона буде. Ну, якщо рослинка так дала насіння, то я думаю, не просто так. Бо зазвичай я не збирав з того куща цього насіння, хоча помічав це. Да тоді й не займався так цією тематикою. І що я помітив, що коли насіння осипалося з даного кущика цибулі, ну тобто його ж ніхто не збирав, то, значить, кущик ставав дедалі більшим кожної весни. От, от такі справи. Я вставлю фото, постараюсь у відео повставляти фото самого кущика. У мене десь е, збережено є фото, я час від часу відфотографовую матеріал, самі рослини, і окрім відео. Дякую за увагу, ви були на каналі Овочевих Рослин. За нагоди, по бажанню підписуйтесь.